Минулої суботи у громадській приймальні народного депутата України Юрія Бублика відбулося урочисте нагородження переможців обласного журналістського конкурсу на краще висвітлення теми парламентських виборів на Полтавщині дві тисячі дванадцятого року, проблеми перебігу виборчої кампанії, дотримання виборчого законодавства та вільного волевиявлення громадян. Проведення такого конкурсу було викликане необхідністю суспільного визнання тих журналістів, які у своїх матеріалах розміщували правдиву інформацію про перебіг парламентських виборів, викривали технології маніпуляції, підкупу та фальсифікацій. Втім, жоден журналіст комунальних ЗМІ не виявив бажання надати свої роботи. Про журналістський конкурс, роботу парламентарів, проблеми, з якими звертаються мешканці та їх вирішення, ми і поговорили з народним депутатом України Юрієм Бубликом. Сьогодні у вашій громадській приймальні відбулося урочисте нагородження переможців журналістського конкурсу. Розкажіть трошки про нього і чому серед учасників не виявилося жодного представника державних ЗМІ.
Ми ініціювали даний конкурс в грудні минулого року для того, щоб якось стимулювати незалежних журналістів, щоб вони висвітлювали всі події, що відбуваються в суспільстві, відбуваються в нашому місті. Ну а найважливіша така подія будь-якого суспільства – це виборчі перегони. І саме дякуючи незалежним засобам масової, масової інформації і дякуючи незаангажованим журналістам, громадськість в змозі дізнатися правдиву, об'єктивну інформацію про того чи іншого кандидата і е, зробити свій усвідомлений вибір під час дня голосування. Тому саме в грудні ми ініціювали е, цей конкурс. На жаль, як ви зазначили, на нього не зголосилися представники комунальних газет, комунальних ЗМІ, тому що я гадаю, що, мабуть, їм нічого сказати, оскільки всі комунальні ЗМІ, на жаль, вони існують за кошт платників податків, але вихваляють лише владу.
двадцять восьмого лютого ви відвідали сесію Полтавської обласної ради. Які у вас залишилися враження від роботи полтавських депутатів та чи схожі засідання Полтавської обласної ради на роботу у Верховній Раді України?
Так, вперше в своєму житті я відвідав сесію обласної ради. До цього я мав нагоду брати участь у роботі сесії міської ради. Звичайно, різниця між роботою міської ради і обласної є, тому що в міській раді сорок два питання за сорок дві хвилини видають, будь-якого обговорення немає, все одноголосно.
Е, Але на обласній раді там деякі питання обговорювалися, деякі депутати є дійсно опозиційними, е, хоча за списками одна третя депутатів обласної ради є опозиційними, а фактично виявляється, що їх лише чотири чоловіки. Щодо різниці в роботі між обласною радою і Верховною Радою, то, звичайно, суттєва різниця. У стінах Верховної Ради дійсно присутня реальна опозиція. Це щонайменше тридцять сім народних депутатів, які входять до фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це дієва і реальна опозиція, і наші виборці, спостерігаючи за нашими діями і за нашими рішеннями в стінах Верховної Ради, підтримують нас, і рівень підтримки збільшується, тому що ми не займаємося там повним одобрямцем, ми не голосуємо тільки за в унісон всіх, всім рішенням, які пропонуються урядом і президентом, тому що вони антиукраїнські, антинародні, антисоціальні, і тут партнерів у нас вони не побачать. По роботі обласної ради, то, звичайно, є дуже багато зауважень. Головне із них – це кадрові питання. На сесії обласної ради затверджуються і укладаються контракти із керівниками бюджетних установ. І саме тому я був присутній на сесії обласної ради, щоб висловити позицію Кременчуцької громади щодо зміни керівника Кременчуцького військового ліцею, тому що це відбувалося кулуарно. Людина, яка із нічого створила цей ліцей, була на початку його створення керівником, яку підтримує педагогічний колектив, яку підтримує батьківський колектив. Так, кулуарно була відставлена, з нею було розірвано контракт і укладено контракт з іншою людиною, яка до цього працювала вчителем фізкультури в сімнадцятій школі міста Кременчук. Ну, не є фаховим спеціалістом у військовій справі. Якби влада обласна провела збори батьківського колективу, вислухала одну сторону і іншу сторону, звичайно, там є люди, які підтримують попереднього керівника, які не підтримують. Але якщо дев'яносто відсотків цей керівник має підтримки батьківського колективу, якщо цей чоловік, цей керівник має дев'яносто відсотків підтримки педагогічного колективу, то, на моє велике переконання, з ним потрібно продовжувати контракт, і з ним потрібно співпрацювати. Це гарний фаховий спеціаліст.
А чи є законні підстави для того, щоб усунути Володимира Полякова з посади керівника Кременчуцького військового ліцею?
Дійсно проводилися перевірки щодо попереднього керівника Кременчуцького військового ліцею, і йому закидають там певні порушення, але виходячи із того великого об'єму законодавства, яке регулює освітню галузь, то по великому рахунку навіть до найфаховішого спеціаліста можна знайти якісь зауваження.
Е, Більше того, я на сесії обласної ради пропонував зняти це питання з порядку денного, тому що на сьогодні за зверненням і Кременчуцької громади, і батьківського колектива мною, як народним депутатом, підготовлено ряд депутатських звернень, щоб об'єктивно з'ясувати ситуацію, що склалася в цьому навчальному закладі. Більше того, попередній керівник Володимир Поляков подав судові позови до суду на захист своєї честі і гідності, і він не погоджується із висновками перевірки, а рішення суду ще з цього приводу немає. Я вдячний Петру Вороні і Степану Бульбі, депутатам обласної ради, які підтримали мою думку і ініціювали створення комісії незалежної з різних людей, які дотичні до освітньої галузі, тим паче, що Степан Бульба є фаховим офіцером, він би міг достеменно вникнути і розібратися в цій проблемі. На жаль, на таку пропозицію обласна влада не пішла. І більшість голосів, лише чотири голоси було проти, контракт укладено із новим керівником Валерієм Марченком.
Чому, на вашу думку, такі результати голосування?
Тому що у Полтавській обласній раді немає реальної опозиції, яка б могла захищати інтереси Полтавської громади, інтереси тих керівників, за якими стоять батьківські колективи, педагогічні колективи. По великому рахунку йде підготовка до місцевих виборів, йде підготовка до виборів президента, і чинна влада, яка представлена партією регіонів на Полтавщині, на моє велике переконання, веде повну зачистку всіх керівників бюджетних установ, які мають хоч якісь елементарні речі, громадянську позицію, мають той стержень людський, які не завжди погоджуються з тим свавіллям, що відбувається, які стоять на захисті своїх учнівських, педагогічних, медичних колективів. Тому таких людей владі незручно бачити на цих посадах, і вона під найрізноманітнішими приводами намагається їх усунути. Цьому є приклади по багатьох школах. Не укладаються контракти із директорами шкіл лише із ну, політичної складової, тому що на попередніх виборах вони не забезпечили належного результату, а в школі була дільниця, куди ж директор школи дивився, чому ж він не агітував за партію регіонів, або більше того, агітував за іншу політичну силу і підтримував іншу політичну силу. Звичайно, з такими директорами контракти далі не продовжуються.
Кременчуцький військовий ліцей є одним із найкращих навчальних закладів в Україні. Про це свідчить і ажіотаж між абітурієнтами під час вступної кампанії. Чи може зміна керівництва цього ліцею якось вплинути на рейтинг цього закладу?
Вже впливає, тому що багато учнів, багато батьків учнів забирають своїх дітей з цього ліцею, оскільки там дуже напружена ситуація, вона конфліктна, конфліктна ситуація. Нове керівництво займається, так би мовити, окупацією даного закладу. І вже сьогодні такий чудовий навчальний заклад, як Кременчуцький військовий ліцей, перетворюється із зразкового в дуже незразковий навчальний заклад.
Минулого разу ми були на спортивних змаганнях і у літературному клубі. Цього разу було вручення журналістських премій. Що буде далі?
Графік моєї роботи на дев'яносто відсотків залежить від злагодженої роботи моїх помічників-консультантів. Тобто мій робочий тиждень планують вони і визначається із пріоритетами, де, в яких заходах ми беремо участь, які збори, громадські слухання проводимо. Але що точно буде передбачено, так це жіночий день. Як би до нього не відносилися, хто б його не заснував, але така традиція ведеться. Тож вітаю всіх жінок з наступаючим святом восьмого березня, бажаю всім здоров'я, натхнення і саме головне для жінки – це кохання. Бо без кохання жінка перестає бути жінкою.
Дякую вам за поздоровлення і за такі вичерпні відповіді.